Звичайна сипуха – це унікальний нічний хижий птах, відомий своїм майже безшумним польотом, який допомагає їй полювати, і серцеподібним лицьовим диском, що фокусує звуки для неймовірно чутливого слуху. Вона не територіальна, часто формує пари на все життя та виховує пташенят, допомагаючи їм навіть обламувати шкаралупу яєць. Сипухи також відомі своєю корисною роллю в боротьбі з гризунами. Цікаві факти про сипуху. Неймовірно гострий слух. Лицьовий диск сипухи працює як параболічна антена, збираючи звуки та спрямовуючи їх до вух, які розташовані асиметрично. Це дозволяє їй визначати місце знаходження здобичі з високою точністю, навіть під снігом або в траві. Безшумний політ. Завдяки особливій структурі пір'я, сипуха може літати майже безшумно, що робить її ідеальним нічним мисливцем. Розмноження та виховання. Сипухи створюють міцні пари, які часто залишаються разом на все життя. Цікаво, що самка сипухи допомагає пташенятам вилуплюватися, обламуючи краї шкаралупи. Пташенята часто діляться їжею одне з одним у гнізді, що є рідкістю для птахів.